Привітання, ви на каналі Meet Me Today. Мене звати Єнот. Ми з вами починаємо шосту главу гри Plague Tale, так, да, називається Зниклі товари. Закінчили ми минулого разу на тому, що нас схопили. Так, що це нам їсти дають? Звучить ті, хто обкрадає трупи, отримують меч у черево. Каже, я в брязкацях розбираюсь. Ага, то я так розумію, що він повірив їй, що вона. Ну не повірив. Зрозумів, mm -hmm. що вона там Леді Дерун. Викуп. Anymore, so copy, right? А, я здогадуюсь, хто викуп за них плати. Той от стрімний дядька, котрий вбив їх сім'ю. А хто ще? Ну от просто давайте логічно хто ще може платити за них вигук. О, це той повернувся, Лукас? А, ні. Це оті оте. Яких ми врятували. Так, дівчинка і хлопчик якийсь. Чи це дівчинка і дівчинка важко опелити. Так, давай, пробігай Є. Саме втікли? Ви хто? Мелі і Артур. Де мій брат. Давай ти дійсно теж не будеш кричати на все Так, в нас немає на рюкзака, не прощі, серйозно? Дякую. Ага, відволікати, Да Пошукайте спосіб відволікти ворогів і натисніть вверх. М -м так. Давай туди, бо я бачу там все за, -за, -за, -за цей. Перекрито. І чого чекати? Ага. ой Ой-ой-ой! Давай швиденько, швиденько, швиденько. Сколько убитых? Тысяча. Sure. Точно. У нас с этими потягами, разумеется. Это что, дар твои, дарь, или что? Это что А, Ага, он на схоже на солдата. Так, расчистить шлях. Ні, там точно ні, там точно ні давай сюди сюда. Давай, є. Давай ходімо Та, блін, ну давай. Швиденько, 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 тихо. Оооо. Тихо, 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 тихо. Іху ч-ч. Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я туди не піду. Я почекаю, поки він піде. І піду заберу. Бабці. Що це? це використовували в іграх усі від малого до великого. Ага. Любили з допомогою них випробувати везіння, граючи на гроші. не грабували ними і духовенство і азартні ігри вважалися диявольською забавою. приколь

Добре. And... Так. Ну не в плані добре те, що вони роблять, а добре поки okay, зрозуміло. Нам треба кудись далі йти. Оп. Обережно. Victory, mm. Я думаю, нам туди. The the... No. To to а, нам туди треба йти? Тоді туди. туди. Look, Ага, вон там цей малий. А що вони там? Це якесь зілля, чи що це? Чи ти типу, ліки? Тихо. Дуже добре. А що, дуже добре? Так, окей. Ммм. Діти лицаря дерева, він був славним бійцем ще в ту війну. Здалися їм ці діти. Задай, сестрі, кілька запитань, вона, мабуть, вже прокинулась. Ну, буде тобі жопа за те, що ти правтикав мене. Ти повинен був мене охороняти. Так. Е! Так, давай, зіпсуємо їм суп. <свистовує> давай зіпсуємо, зіпсували. І тепер тихенько. Ми більше не встаємо для того, щоб не залякати цих дурачків. Так, тут збираємо. Нащадки балоа. Балоа, це, мабуть, якийсь був у нас родич чи щось таке. Так, да, це дуже дивно, коли дорослі люди oh, no, так зацікавлені в дітях. Добре. І проблема в тому, що. І проблема в тому, що він зараз піде мене шукати, а мене нема. Що This... ти там нюхаєш? Ага. Ну да, давай, відкривай. Да, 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 звичайно, відкривай. Ты ж. Ты ж можеш. А я поки вийду на зовні. Я, не можу вийти на зовні? Окей. There you go. Enjoy. Well done. I'm я таке слово, як дякую. Ну, добре, і чого ти тут сидиш? Як ти мені пропонуєш вийти? Ну е Ей! This way. Come on. Ага. Ну, this way, come on. І куди йди свей? Ти там сидиш. Я вийти не можу. Чуєш? Ти. Ти. Куди мені вийти? Мені що, так от обходити, чи що? Я і сюди вийти не можу. Чуєш, мала, давай, роздупляйся. Ну. І що мені тут робити? Воно зависло, чи що? Я без спорядження. Що, може, не треба було цей сундук відкривати? На мене ніхто не дивиться. Вийти, я не можу. Ну і. І що далі? Ти застряла, чи що? Чуєш, не біси мене. Просто не біси. Так я ні вийти не можу і нічого не можу. Взагалі нічого не можу. Наче ж все забрала. Ну, їй поговорити з нею ніяк не можу. Ну і давай ішо далі. І туди, і туди і нікуди не можу. Ну і. Я не можу вийти нікуди. Мене просто не пускає. Взагалі, ноль емоцій О! І що це було? І що ти там сиділа блин, дві хвилини? Тобі не було чим зайнятися, чи що Так, сюди. Там ж теж що щось, ось, щось там лежить. Ой, закінчується вино і хліб, Дісін, ну, капець, яка шкода Ого. А це що таке? The the just і... Ой, ти, ви, фу. Ет. Чуть не спіймалась. Ти збожеволила божевою. У нас же получилось. Повернутися до сільських. А, блін, тихо. Тихенько, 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 мене ніхто не бачив, мене ніхто не бачив, мене тут немає. Це не я. Це не я. Це тут не я. Це хтось інший. Це тут. Це мій брат. Швидко. Де the Bastards, the Bastards. The помітили, the girl? On, помітили on, що the мене нема. Be the doing. now's the time. Bye, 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 bye. Yeah. hugo, i'm here. i'm here. are you all right? are you hurt? no. get me out, please. we have to get that cage down. it's all mm. right. hugo, listen. my sling. did they have it when they locked you up? yes. Так, it's it's in in the the trunk. There. right. Я йде, воно там... Ага, все бачу. Бачу, бачу, бачу. І, мабуть, його ці першої цей. І заберу. Ну, точніше, спущу. Є моє спорядження. Так, давайте одразу покращимо, може. І нічого покращити не може, Є. Yeah. Yeah. Uh, добре, що вони зайняті. Давай, відкривай. Ези, пізи, леймонс сквізи. Oh, they said they were going to take me away. And I wouldn't see you again. <imans> well, now, you worry, to I'm here. I'm here. Fight? Of course. And we're going to go with Melly. She's here to help us. She's the thief. And she's sorry she turned us in earlier. Aren't you, Melly? Yeah. I'm a bad guy. Now, can we go? Take my hand, you go. Let's get going. Yes. There's a way out at the far end of the camp. If you really know how to use that sling, you'd better go first. Ага. Так добре я буду першої їх відволікати, і цей і і-і-і так. так може рукою. Що це за шум? І ось так от. Sure да Я впевнена, їх занадто багато. Для того, щоб обходити. І швидко. Тут ми не пройдемо. Ем... Так, кого там далее? О-по-по-по-по-по-по-по-по-по-по-по-пой-ка, бой! Тихо! Спокійно <coughs> Тут забрали. Наче вибралися, наче вибралися, наче все. І виходимо. І да. І нас спіймали. Він бив моїх батьків, він збирається бувати нас. О супер. Супер малий. Супер. Побігли. Не запитуй, що я наробила. Якби я знала, що я наробила. Куди? Куди? Куди нам бігти? Не, не цей, не сповільняйся. Давай. Ні, цей. Губу закатай. Деливер, юго, деливер, юго. Так, давай, відкривай. Давай, відкривай, швидко, нам треба бігти Так, є. Yeah. Опа. Поки І... ти перезаряджаєшся, я зроблю так. І ось так от. Давай, швидко, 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 швидко. давай, давай, давай. О, блин. Давай. Не, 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 не. Давай. Фу. Ой. А ти знаєш, що якщо отак отут він проб'є, він же ж може цей. Та, та, треба бігти. Ти ж розумієш, що вони дуже легко могли би пробити цей. Пробити тіло і тебе поранити. Тому це чуже тіло це не щит. Що все це вся голова? Добре. Стежка йде вперед. Окей. А я нагадую підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо відео сподобалось, залишити коментар і вімкнути дзвіночок, щоб не пропускати новинки та стріми. Також підписуйтесь на моїх друзів посилання в описі до відео та на моєму каналі. А ми з вами побачимось на каналі Meet Me Today. Всім папа! -па.